Понад півстоліття тому на вулиці Володимира Мономаха в історичній будівлі народилася одна з найбільших значущих ініціатив для юнаків та дівчат Дніпра – дитяча флотилія. Ідея її створення належала відставному офіцеру військово-морського флоту Володимиру Дніпровському, котрий у тисяча дев'ятсот шістдесятому році запропонував цей проєкт міській владі. Пропозиція була зустрінута з ентузіазмом, і вже невдовзі почались роботи зі створення флотилії. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році перші курсанти дитячої флотилії розпочали своє навчання. Вихованці закладу вивчали основи морської справи, дисципліни та навички, необхідні для життя на воді. Наприкінці кожного півріччя курсанти складали залік, що визначало їхню готовність до літньої корабельної практики. Проте з часом флотилія втратила частину своїх кораблів. На сьогодні єдиний буксир, що залишився у розпорядженні флотилії, стоїть напівзатоплений. Однак надія на відновлення залишається. У дві тисячі двадцять першому році Геннадій Корбан передав на баланс міста одну із своїх яхт для потреб дитячої флотилії. Чи вдалося переобладнати її під навчальне судно і де вона знаходиться зараз, поки що невідомо. Незважаючи на всі труднощі, флотилія продовжує існування, виховуючи нове покоління моряків. З дві тисячі сімнадцятого року флотилія працює на базі Палацу молоді та юнацтва. Хоча сучасні умови значно відрізняються від тих, що були на початку її створення. Дух флотилії залишається незмінним, як і бажання молоді осягати морське ремесло.